Усім привіт! От сьогодні в мене було багато планів, але погода, бачите, яка. От подивіться, от калюжі, дощ пройшовся. Всі плани мені спортило. Я подумав, чим зайнятися? І вирішив взяти свою удочку і піти до себе на став. Зараз саме така погода, що має йти йоржик. М-м, а він зараз добре клює і смачний, такий, знаєте, весь ікрою набитий. І саме головне, його не треба чистити, його солькою замішав, замішав, сполоснув, е, потім е, мукою і на пательню. Ну, якщо ми зловимо, я вам це все покажу. Відправляємося на рибалку. Отак, дивіться. Вудочка в мене завжди з собою. Так, хорошо. От і черяки подивимося, вони в мене ще з тої неділі, на ту неділю збирався на рибалку, але не вийшло. Ну, всі живі, нічого їм не ваде. Все чудово.
Одинокой птицей в клетке я сижу целую неделю, в календарь гляжу, не пускает в небо будний кардинал. Но сегодня наступил финал. Крутится земля, вращается, как маятник качается. У меня сегодня пятница, и на сердце май. Если всю неделю мучиться, пятница получится. Всем делам до понедельника я кричу: goodbye.
От дивіться, як поволік. Волоче, волоче. Оп! Куди ж ти дінешся? Оба. Є друг. От дивіться, хоч якась разнообразія. Окунчик попався. То все йоржики, йоржики. А це перший окунчик попався. Хто знає, може якийсь карасик <laughs> підпливе. Дивіться, хто попався. Хе-хе-хе, є бандит. Оце чудовий екземпляр, подивіться який.
Ну це ще маленький попався. Третій карпик. Я їх випускаю поки що. Мені зараз йоржики. А ті хай ще ростуть до осені. Ну, це вже трошки менший попався. Ну нічого. У мене в ставу її <laughs> цю рибу не треба. Але її хер виведеш. Так що, хоч весною, в свободну минутку можна що половити. Подивіться, бачите? От черв'ячок, нічого нема. Хоч хочу вам показати, який по весні а, у йоржика йде скажений кльов. От подивіться, закинув. Е, кажу фразу. Ловися рибка велика і маленька. От, і все. Бачите, і все. І почало клювати волоча. Достаю. О, боже, який гігант! Так, дивіться, яке в мене відро. Ось, щоб ви бачили, за рука. І тут таке відеречко. От, і що я за цю півтори-дві годинки зловив. Дивіться. Зараз її засолю і буду жарити до пивка те, що треба. Я його солькою засолив, промив і далі на сковородочку. Жариться все помаленьку.
Ну,
Да, і як рибу їм я вже не буду показувати. А, що хотілося ще сказати? А, да, повторити, що я її не чищу і не потрошу. Там всередині одна ікра, отак, знаєте, кубаскою набита. Там більш нічого немає. Просто засолив на пару хвилин. Промив під холодною водою, в муку і на пательню. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. До зустрічі.